Всім привіт! Зараз я знаходжуся в будинку, ну, в тому, що залишилося від будинку Якова Новікова на Константинівській, 28. Позад мене така невеличка камерна сцена, на котру колись збиралися подивитися вся інтелектуальна, економічна еліта Російської імперії. Ну, не дивно, Яков Новіков був одним з найкращих економістів Російської імперії. Правда, він писав на французькому, через це тут зараз збираються такі бомжі, як я. І будинок четвертий рік чи шостий перебуває на капітальній реконструкції. Місцями, як ви бачите, залишилася якісна ліпнина 19 століття. Але, на жаль, ненадовго. На жаль, ненадовго. Ось така чудова ліпнина була тут повсюду. Ось варвари третього тисячоліття, блядь. Уроди. Уроди. Ну, але поштукатурили прекрасно. Хвала і шана рукам робочим. Ідеально рівна штукатурка. До речі, там балкон, і я думаю, можливо, колись на ньому Вільфредо Pareto пив каву з власником цього будинку, адже вони були друзями і доволі часто тусили одне в одного. Ось така сцена, як ви бачите, залишки від неї ще чуть-чуть лишилися. Новіков дуже любив театр. Тут збиралися багато крутих акторів того часу. Ой-ой-ой. Сумно, трохи сумно. Все обвалюється, обвалюється або вже обвалилось. Ось таке от. Ой.
Внутрішнє оздоблення, як ви бачите, непогано збереглося навіть через більш ніж 100 років, тому що будинок побудований в 1983 році, здається. Ось так. Ось так. Зараз ми у вітальні. Я так думаю, це була вітальня, тому що в центрі була велика люстра, і на стелі ще збереглися шматочки якогось прекрасного пейзажу українського. Ось так. Ось так. Відносно добре збереглося приміщення. Можна сказати, чудово збереглося. Що я відчуваю, дивлячись на це? Хочеться плакати. Просто плакати. Як бачимо, навіть за 100 років доволі непогано збереглися невеликі фрески. Доволі непогано. Які проступають з-під синьої радянської фарби, якою все замальовували. Супер. Просто супер. Ось так, бачите? Ангел грає на маленькій арфі. Веселих мелодій. Ось таке все красиве, красиве. Ось так. От, бачите? Опа. О, на першому поверсі, як ми бачимо, все абсолютно в руслі концептуалізму відбувається. Еклектика не потрібна. Думаю, їй хочеться плакати.